Доброго дня, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков, Піщана, Полтавська область. Ось дивлюся, мене почав падати абрикос. Крутецький абрикос, не знаю, це попався як пересорт. Заказав рабаду і рубісту. Ну, то есть рабада, то есть прицію і рубісту, а оказалось приція і це не рубіста. 100% не рубіста. Ну, але абрикос таки доволі гарний. Можу показати його загрузку. Зараз я постараюсь під низом. Тобто, виходить, у нас ось два абрикоси, дві абрикоси, дві абрикоси на цьому, на ладошку. Що я хочу сказати? Дуже запашний в цьому році. Загрузочка вже трошки є в минулому році. І дятлики жерли. Що я хочу? І смак оказався, як на диво, приємним. Ну, як кажуть, смак головне. Загрузка, в принципі, теж непогана. Я там чуть попозже покажу. Пізніше, може, на днях покажу пін-код. Тоже там загрузка бешена. Ну, на цьому дивлюся, гарна загрузочка. В цьому році не спостерігається моніліоза на приростах. Ось дивлюся, клястероспоріоз трошки є, але він оброблявся. Тому що погода була під моніліоз не заточена. Була суха весна відносно, і абрикоси, в принципі, скажімо так, збереглися. І коли були обробки, то есть немає. Якщо на старих абрикосах і абрикоси є, то і моніліоз присутствує, і він буде розвиватися, то тут я старався обробляти, щоб не було моніліоза. Зараз я зніму всередині, що з цими абрикосами, і скажу на смак. Ну, реально зважу і покажу їх всередині. Ось поклав на ваги. Середній розмір десь 75 грам. Там 74, 75, ну, 77 і 70, ось, 77, ну, будемо так, 75, 76. Ну, то есть, в принципі, доволі такий гарний розмір. Моя ладошка. Дві абрикоси. Що я хочу сказати по смакові. Зараз я розлупаю абрикосу. Соку тут хватає. Косточка відділяється. І по смакові зараз скажу. Як можете бачити, сок прямо аж перетікає. У цьому дуже смачна, гармонічний смак, є солодість, є кислинка трошки, але дуже, ну, дивіться, скільки вже накапало, і ось воно плаває.
Ніжна шкірка — це саме то, що потрібно для їди. Ну, але це не один із тих абрикос. У мене ще дуже смачний абрикос, я вам, наверное, скажу в наступному відео. Так що з вами був Сергій Манжуков, Піщана, Полтавська область. Абрикос невідомий, попався як пересорт. Всього найкращого. Здоров'я вам і вашим садам.